Ідемо зараз на оці розвлікалки. Рози дуже-дуже красиві. На машинки покатався, бо йому дуже-дуже понравилося. На лебеді лучше, Артем. Сейчас там на воді якраз. У нас тут такі красиві цвіточки. Ну, ёлки як у нас. А те саме-саме здоровий 10 метрів. <coughs> Крокодил. І ось красива роза. Блін, як вони пахнуть.
Іди до пащі, туди зуби потрогай.
Класно. Йдемо зараз. Вертаємося назад. Рози такі троянди красиві. На развлекалки. Другі. Лебеді на воді. Ти що, шо?
Ми домовилися, Машка, що лебеді крайні. Ой, ці конячки. А ви посадите на конячку?
Класно. Научиться якраз ролю управляти. І машинка йому дуже понравилася. Так, удивися сюди. То зараз кудись вляпаєшся. Класно.